Отже, ти думаєш, що хочеш потрапити до раю, так? Ти сподіваєшся провести вічність, щасливо возз'єднавшись із близькими, можливо, літаючи на хмарах, граючи на арфі і загалом займаючись тим, чим хочеш у блаженній гармонії. Щось на кшталт цього, правда? Ну, це популярне уявлення про рай, але якщо ти віриш, що Біблія істина, тоді справді важливо те, що вона насправді говорить про те, де християни опиняться після смерті, чи не так? Цікаво, що в Біблії немає нічого, що конкретно стверджує, що християни насправді потраплять до раю. Найближча до цього заява, ймовірно, міститься в Євангелії від Луки, де Ісус каже: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Хоча це могло бути одноразовою подією, і це не обов'язково означає, що він мав на увазі саме рай. Нібито слово, яке Ісус використав для раю, перекладається як парк. Згідно з Біблією, врятовані стануть громадянами міста Нового Єрусалиму, яке зійде з небес на нову землю, де не буде океанів і завжди пануватиме нескінченний день. Зверніть увагу, що якщо місто спускається з небес, то, ймовірно, це не є саме небо. Але оскільки, як вважається, там буде Бог, багато християн сказали б, що це цілком може бути небом. Новий Єрусалим описується як сяючий куб із чистого золота розміром 1400 миль, прикрашений дорогоцінним камінням, оточений зовнішньою стіною товщиною 200 футів із трьома перлинними воротами з кожного боку. Жителі Нового Єрусалиму матимуть фізичні тіла, які їстимуть і питимуть, і вони проведуть вічність, поклоняючись Богові. За свої старання деякі отримають нагороду у вигляді вінців. Святий Тома Аквінський сказав, щоб святі могли ще більше насолоджуватися своєю блаженністю та Божою благодаттю, їм дозволено спостерігати за покаранням проклятих у пеклі. Тож насолоджуйтеся видовищем, як ваших близьких, які не є християнами, жахливо катують вічно.